Погоду в цей день визначає місяць. Якщо він ріжками донизу – на тепло, а якщо червоний – на дощ. Якщо під час заходу сонячний диск був більше звичного і червоним, наступного дня можна очікувати вітряної погоди без дощу. Якщо у цей день буде дощ, грибів буде багато. Була у цей день традиція пекти пироги для пригощання мандрівників і бідних. У цей час лопаються бруньки у лісової шипшини, починають цвісти ранні іриси. двадцять другого травня вшановується пам'ять святителя Миколи. У народі це свято найбільш відоме під назвою Микола Весняний. Обидва Миколи, і зимовий, і весняний, погоду встановлюють. Микола Весняний – з теплом, Микола Зимовий – з морозом. Цим днем знаменується кінець весни і початок передліття. На Миколая можуть бути грози, дощі. Дощ у травні хліба підіймає. У народі цей день називався Семик. Чому така назва, невідомо, але земля в цей день вважалась іменинницею. Працювати у цей день на землі було заборонено, оскільки земля повинна відпочивати. двадцять третього травня ходили по лісах і дібровах, збирали різні трави, яким приписували особливу цілющу силу. Наші пращури помітили, що холодний день на Симона обіцяє хороший врожай зернових культур. Цей день вважався показником погоди для всього літа. Якщо мокро, то і все літо буде мокрим. І навпаки, якщо багряний схід сонця, а вдень дощ, літо мокре і грозове буде. Якщо туман з'являється вечором і розходиться до сходу сонця, то чекали негоди. Єпіфаній відомий як видатний церковний учитель і чудотворець. У давні часи помітили, якщо на Єпіфанія ранок у червоному кожусі, червоне небо під час сходу сонця, то літо буде сухим, пожежа небезпечним.
двадцять шостого травня відзначається День пам'яті мучениці Лукерії. У народі її називали комарницею, хоча асоціації з цими комахами у нас не зовсім приємні, але саме їх чимала кількість передбачає ягідний достаток влітку. У давнину говорили: багато комарів – готуй по ягоди коробів, багато мошок – готуй по гриби козуб. Якщо у цей день ластівки літають низько, незабаром можна чекати дощу. В давні часи цього дня очікували як закінчення будь-яких холодів. На Ісидора відійдуть усі сивери – холода. Але якщо день видавався все-таки холодним, то варто було очікувати такого ж літа. На Сидора сиверко північний вітер і все літо таке. В день Ісидора прилітають ластівки, приносять тепло. У народі цей день називали Пахомієм теплим або Пахомієм бокогрієм. Прийшов Пахом, запахло теплом. Як правило, цей день завжди буває теплим і вказує на те, що літо, яке наступає, теж буде теплим.